Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна.
Кращі тренери, спортсмени, працівники та директори спортивних закладів отримують нагороди. Цієї суботи у них професійне свято – День фізичної культури та спорту.
Миру в країні та в наших серцях. І знову і знову зі святом, дорогі друзі!
Серед тих, кого вітають сьогодні, майстер спорту міжнародного класу у тайському боксі Олег Приймачов. Він здобув перше місце з тайського боксу на одинадцятих всесвітніх іграх в С Ш А.
Хочу привітати всіх колег, всіх причетних, причетних до спорту в Україні і в нашій Полтавщині. Полтавщині побажати тільки, тільки перемог, якщо навіть поразки будуть, без них нікуди, то робити правильні висновки і записувати в собі копілку досвід, який був здобутий в цих поразках, і йти до перемоги. Але зараз всі ми боремося лише за одну перемогу, яка, на яку чекає кожен українець.
Виховувати у молоді любов до активного та здорового способу життя – одне з пріоритетних завдань міської влади. Тому коштів на розвиток фізичної культури у громаді не жалкують, наголошує міський голова Олександр Мамай.
Полтавська команда спортсменів налічує понад сім з половиною тисяч юних спортсменів, що займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах. Для них з бюджету Полтавської міської територіальної громади на змагання з олімпійських та неолімпійських видів спорту виділено понад чотири мільйони гривень. Це дасть можливість відрядити на змагання близько ста двадцяти команд Полтави з різних видів спорту та провести більше ста спортивних заходів по місту, з них сорок п'ять для людей з інвалідністю.